Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді механічний годинник Forsining Finance. Це механічний годинник з автопідзаводом. Інтернет-магазин Lekos надає офіційну гарантію дванадцять місяців на механізм. В комплекті буде товарний чек, також фіскальний буде на пошті або у вас по ес ем ес Viber. Комплектується даний годинник безкоштовною коробкою. Ось так вона виглядає. Вона виконана з плотного картону. Ось сам годинник. Достатньо цікава модель. Годинник повністю чорний, напилення досить якісне, тобто воно затиратись не буде. Сам годинник середнього розміру, він не дуже великий, але на руці буде відчувати за рахунок нержавіючої сталі, тобто метал, який використовується в браслеті, а також в корпусі. Даного годинника скло полікарбонат мінеральне, воно стійке до затирань та ударів. Скло також використовується на задній кришці, видно маятник автопідзаводу. Застібка в даного годинника, вона подвійна, тобто спочатку потрібно відкрити верх. Зараз я продемонструю, яким чином це працює. Тобто спочатку робимо ось так, далі натискаємо дві кнопки, які тут по бокам знаходяться, і браслет відкривається. І відповідним чином його також закриваємо. В годинника присутні додаткові функції, такі як місяць, тобто дванадцять місяців зверху, присутній день тижня, вказані вони на англійській мові, відображається також число в вікні знизу справа. Також паралельно до самого годинника рухається стріл, до секундної стрілочки паралельно рухається стрілочка в нижньому циферблаті. Це для того, щоб ви могли також контролювати і секунди. По налаштуванню. Ну, звичайно, функцій достатньо багато для механічного годинника. Всі функції налаштовуються кнопками. Верхня права кнопка відповідає за місяць. Можете бачити, при натисканні змінюється значення. Нижня права кнопка відповідає за день тижня. Бачите, що відбуваються зміни. Як налаштувати дату? Для того, щоб налаштувати дату, потрібно ключ завода витягнути не до упору і крутити по типу як знизу вверх. Ось бачите, я кручу і змінюється значення, тобто вже там тридцяте, тридцять перше. Далі, для того, щоб налаштувати час, достаємо ключ заводу до кінця, але не сильно, щоб не вирвати його, тому що інколи таке буває у наших клієнтів, і відповідно налаштовуєте потрібний вам час. Також після налаштування ключ заводу повертаєте положення, воно називається нуль.
Звертаю вашу увагу, що дуже часто в нас у клієнтів виникають запитання, чому не натискаються ці кнопки. Це відбувається за рахунок того, що це механічний годинник і переключення дня, тижня та місяця воно повинно відбуватись автоматично. І якщо у вас положення стрілок знаходиться на позиції з дев'ятої години вечора, з дев'ятої до третьої години ранку, то вам не можна натискати ці кнопки, тому що в даний проміжок часу відбувається автоматичний перехід. Тобто там є такі шестеренки, так, які між собою співпрацьовують і відповідно вони переключають значення. Ось, і вам не можна натискати, тому що якщо ви будете натискати ці кнопки, то ви зможете поламати механізм, а це вже не гарантійний випадок. Тому я тут е, прошу бути уважним. Е, також звертаю вашу увагу, що на циферблаті присутні мітки люмінесцентні, а також на стрілочках люмінесцентне напилення. Тобто вночі ви також зможете бачити час. Ну і давайте я вам продемонструю, як годинник буде виглядати у вас на зап'ясті. Як я вже сказав, він відчувається на зап'ясті, але він не занадто великий. Досить добре видно всі значення. Годинник достатньо цікавий. Надіюсь, вам було корисне дане відео. Буду вдячний за відгуки та коментарі.